Що ж, ну і протягом дня згадуємо жахливі події цього дня, але 86-го року. Сьогодні виповнюється 37 років з дня аварії на ЧАЕС. Вона стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Нагадаю, що 26 квітня 1986 року відбулися два вибухи одразу на четвертому реакторі. Почалася велика пожежа. В результаті величезна кількість радіоактивних речовин потрапила в атмосферу. Радянська влада тоді кілька днів поспіль приховувала ситуацію від громадськості. 30 співробітників ЧАЕС померло в перші дні і тижні аварії. Ще сотні тисяч людей померли в наступні кілька років від онкологічних захворювань і променевої хвороби.
Минулоріч уже в перший день повномасштабної агресії Чорнобильську АЕС окупували російські війська. Це ще один акт ядерного тероризму з боку Росії. У полон потрапило 169 солдатів Національної гвардії України, а більшість із них досі перебувають у полоні. ЧАЕС було звільнено 3 квітня, коли окупантів було вигнано з Київської області.
Ну, як було обіцяно нашим глядачам, ми поспілкуємося безпосередньо в цій студії ексклюзивно з нашим гостем. Це Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаю вас.
Вітаю.
Перше питання таке, знаєте, більш загальне, але воно дуже слушне, як на мене, тому що практично за кілька років вже буде 40 років, да? І чи можна тут говорити про те, що вже не одне покоління, напевно, змінилося, да? Хтось з там молодших і не пам'ятає ті дні. Чи варто про це нагадувати, чи варто про це пам'ятати? Однозначно так, адже ми знаємо, що наслідки катастрофи, вони вплинули не лише на Україну, а це трагедія в контексті Європи всієї, напевно. То які висновки все ж таки ми і наші наступні покоління мають зробити?
Ну, це трагедія навіть не в масштабах Європи, це найбільша техногенна катастрофа, яка відбулася в світі у ХХ сторіччі. І ми точно повинні про це самі пам'ятати, ми повинні про це показувати все, що можна, всю інформацію, розказувати про це дітям, тому що люди, які сьогодні працюють у зоні відчуження, це ті люди, які в тому числі працювали на атомній станції, працювали там до цієї катастрофи, є навіть такі люди. І це ті люди, які присвятили своє життя. Атомна станція – це, знаєте, такий унікальний інструмент, на якому треба навчитися гратись, і не можна прийти, рік попрацювати і піти далі, бо це унікальні об'єкти, це взагалі унікальний соціум. Коли попадаєш туди в зону відчуження, на територію Державного агентства зони відчуження, ти розумієш, що там люди живуть так як злагоджена родина. Вони щодня ходять на роботу, вони щодня роблять те, що вони повинні робити. І ми зі свого боку повинні зробити максимум, щоб про це знав світ, про те, щоб їм було комфортно працювати. А найголовніше, наша мета – не зберігати статус-кво. Наша мета – це дійсно зробити зону відчуження зону відродження. Багато років пройшло. На сьогоднішній день відбувається вивчення, як мирний атом вплинув на навколишнє середовище. Мені сьогодні вже сказали, що завершуються роботи по скажімо так, вишукуванням, як змінилася мапа плям забруднення зони відчуження за фактично 37 років. І я думаю, що найближчим часом ми зможемо це вже публічно представити, прокомунікувати, а найголовніше – зробити висновки і або підтвердити наші намагання і наступні кроки, або трошки змінити плани.
Поточню буквально коротко. Можете розвіяти цей міф або не міф, що Чорнобильська зона вже настільки оновилася, що там навіть безпечніше, ніж в деяких районах Києва. Повсякчас ця інформація спливає, що в Києві чимало граніту, граніт втягує радіацію і таке інше.
Це трошки різна радіація, це трошки різний вплив, але для того, щоб розвіяти цей міф, насправді ведеться ця робота. Я сьогодні дав відповідні доручення під час візиту в зону відчуження. Ми з командою поклали сьогодні квіти. Ми привітали всіх від імені президента Володимира Зеленського, від імені прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, вручили почесні грамоти тим людям, які продовжують там працювати і показали свою українськість саме під час тимчасової окупації, яка була 35 днів. І я дав відповідні доручення і впевнений, що коли вони будуть вже виконані найближчим часом, ми далі будемо презентовувати і показувати, що ми там дійсно маємо, щоб поки не говорити якимись загадковими фактами.
Про ЧАЕС під час великої повномасштабної війни Російської Федерації проти України давайте поговоримо більш детально, тому що коли росіяни пересувалися зоною відчуження на важкій техніці, зрозуміло, що підвищився рівень радіації. Про це повідомляли. І тут питання в тому, чи вдалося вже нормалізувати показники, які фактори впливають на це.
Дійсно, під час повномасштабного вторгнення ми фіксували на постах моніторингу радіаційного стану перевищення від 1,7 до 7 разів нормальну норму. Насправді це був не критичні перевищення. Наші експерти кажуть про те, що такі перевищення були із-за того, що рухалася техніка. Техніка рухалась по тим територіям, на яких ті люди, які там працювали, вони розуміли, що ця територія поки що забруднена, і там краще не пересуватися. У орків карти, які вони використовували для своєї спеціальної операції, як вони її, да, називають, були датовані ще 1985 роком. І коли зона була вже очищена від цієї нечисті, то ті артефакти, які ми там знаходили, підтверджують, що карти були до тієї дати, до того року, коли відбулася катастрофа. Відповідно, вони не знали, що там відбувається, і просто йшли Той самий приклад Рудий ліс, в якому вони копали окопи.
Може, це спеціально робилося командуванням РФ армії, щоб вони просто не замислювалися над тим, що вони роблять.
Я думаю, що вони не замислювалися над тим, скільки вони крадуть з військового бюджету своєї країни, тому їх військові були з таким обладнанням. У них планшети, це ж не планшети, як у вас, наприклад, це шкіряні сумки.
Шкіряні такі, та, да. За аналогами Другої світової.
Оце у них планшети. Сухпайки, які ми знаходили наші фахівці, обгортки від цих сухпайків військових, це там прострочення було у 2015 році і так далі. Багато фактів, багато можна розказувати про вкрадені беушні тостери, холодильники.
Щодо вкрадені, щодо Чорнобильської зони і вкрадені, от після деокупації стало відомо, що вони розікрали дороговартісне обладнання наших науковців. Чи вдалося його відновити, що це за обладнання і що науковці безпосередньо, ну, якими темами опікуються там?
Там працювала сучасна лабораторія, її загальна вартість була десь 6 мільйонів євро. Вона була побудована за рахунок донорів, за рахунок Європейського Союзу, Єврокомісії. Вони дійсно її розкрали, але найголовніше не просто розікрали. Вони, наприклад, вкрали комп'ютер з програмним забезпеченням, яке на сьогоднішній день неможливо відновити. Відповідно, вкрали комп'ютер, відповідно, не працює вся лабораторія. На сьогоднішній день лабораторія відновлена, її робота на 70% завдяки нашій сьогодні спільній роботі з міжнародними партнерами, безпрецедентна підтримка. Вона працює, виконує свої функції, але найголовніше, що після деокупації буквально за кілька тижнів нам вдалося відновити роботу саме системи моніторингу. Тому що дуже багато міністрів захисту довкілля європейських країн мені телефонували і питали саме, а що там, а який радіаційний стан? У нас є інформація про те, що є певне перенесення радіонуклідів. Ми тоді на нашому застосунку «Екозагроза» зробили відповідний шар інформаційний, там, де були показники в реальному часі по рівню радіації. Да, там, і, відповідно, вони вже користувалися, мали відповідно офіційну інформацію для оприлюднення її у себе всередині країни. Першим міністром це був міністр захисту довкілля Болгарії, які ну, це болгари, вони розуміють, що якщо радіонукліди так чи інакше потраплять в річку Дніпро або там в Чорне море, відповідно, потенційно є відповідні ризики.
Ну і в Чорне море відтак, так.
Тому на сьогоднішній день все контрольовано, на сьогоднішній день нічого не фіксується, оскільки той пил, який підняли орки, коли наступали, він на сьогоднішній день вже знаходиться в приземному слої, і на сьогоднішній день, якщо його не чіпати, він не несе загрози.
Про ЗАЕС так само хочеться з вами поговорити, тому що станом на кінець квітня в Міненерго заявили, що ситуація там постійно погіршується, і в тому числі через те, що порушуються правила технічної експлуатації. Що ви на своєму рівні робите, аби, можливо, привернути увагу до цього питання?
Найважливіший або один з найважливіших фронтів сьогодні – це саме дипломатичний фронт. Тут однозначно лідерство за президентом Володимиром Зеленським, як головним дипломатом від України сьогодні на всіх фронтах, за Міністерством закордонних справ, але ми теж маємо свій фронт, ми теж маємо комунікувати з конвенціями, з нашими партнерами, з моїми візаві, наприклад. Приймаємо участь у конференціях, і на кожній конференції, на кожному заході, нещодавно відбулася велика конференція ООН в Нью-Йорку. І на кожному заході, від найменшого до найбільшого, ми говоримо про ядерний тероризм, який сьогодні творять рашисти на території України. І це не один випадок. Ми вже говоримо про третій випадок або третю спробу ядерного тероризму. Перший – це був Чорнобиль, другий – це захоплення ЗАЕС, а третій – це намагання спустити воду з Каховського водосховища. І незважаючи на те, що вони намагалися це зробити, можу сказати, що навіть жива природа сьогодні з Україною, і вона допомагає перемогти у цій війні. Тому що та надлишкова вода, яка сьогодні йде під час весняного паводку, вона дозволила нам наповнити Каховське водосховище сьогодні майже на 100%.
Чи не зам'яка, на вашу думку, позиція очільника МАГАТЕ Гроссі щодо росіян? І чи мали би бути все ж таки введені санкції щодо російської ядерки? А ми знаємо, що наслідки були б для них справді катастрофічними. У них мільярдні, десятки мільярдів доларів проекти в різних країнах.
Ви знаєте, можу сказати, що ще кілька місяців тому було дуже багато таких дискусій з приводу позиції МАГАТЕ, що МАГАТЕ робить, чи повинно воно більше робити, чи робить воно те, що може робити, які чинники впливають на їхню поведінку, на їхні прийняті рішення. Але можу сказати наступне, що те, що сьогодні і на Запорізькій атомній станції, і на Чорнобильській атомній станції присутні місії МАГАТЕ, це вже говорить про певне зближення, про певний результат, знов-таки, дипломатичного фронту, яким сьогодні опікується дуже-дуже багато тих і міністерств, і інституцій, які є в державі.
Пане міністре, не можу не запитати у вас ще про дещо, яким чином війна впливає на наше довкілля, на забрудненість нашого середовища, тому що вже знаємо, що Україна найбільш замінована країна зараз у світі. Як це впливає? І, зокрема, ракети, дрони камікадзе, все, що зараз, з чим стикається наша земля, як це впливає на нас із вами і на наше довкілля?
Україна сьогодні є найзамінованішою країною в світі. Мені важко оцінити, скільки років буде потрібно, щоб розмінувати території, і я постійно підкреслюю те, що так дійсно важливо розмінувати міста, сільгоспугіддя, але ми не повинні забувати про розмінування наших лісів, про розмінування наших національних парків, хоча об'єктивно та спроможність світу сьогодні всього проводити розмінування, вона, ну, не може дозволити там за рік розмінувати все.
Що ж, ми вам дуже...
Будь ласка, продовжуйте, закінчіть так тут.
Да. І ви знаєте, вплив сьогодні колосальний. Загальні збитки, які ми сьогодні маємо, це більше 2 трильйонів гривень або більше 50 мільярдів доларів США. Більше половини – це викиди в атмосферне повітря. Все це сьогодні фіксується. Співпраця розпочата з Офісом Генерального прокурора, бо ми точно хочемо виставити рахунок окупанту і сьогодні шукаємо ті інструменти, завдяки навіть тій роботі, яку проводять сьогодні з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду. І весь цей шлях ми повинні точно пройти якомога швидше, щоб не втратити вартість грошей.
Зрозуміло, дякуємо вам дуже.
Поки...
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був разом з нами у цій студії.